Вбив товариша через військову службу. 9 ударів ножем у груди позбавили життя дубенчанина. За це його кривдник проведе 8 років у в'язниці. Трагедія сталася у березні минулого року у місті Дубно. 45-річний Олександр зайшов у гості до товариша. Люди випивали. Між колишніми військовими виникла суперечка щодо служби у Збройних силах.
Між чоловіками виник конфлікт, під час якого один з них взяв ніж та наніс 8 ударів ножем в область грудей своєму знайомому. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер на сходовій клітці під'їзду. Було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 «Вбивство» Кримінального кодексу України.
Як з'ясувалося, підозрюваний у злочині мав судимість за порушення правил дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження, та був засуджений до 2 років обмеження волі. Тому суд приєднав невідбуту частину покарання за попереднім вироком до нового строку та остаточно призначив йому 8 років позбавлення волі.